Привіт-привіт! Мене звуть Даша, і я стану вашою помічницею у світі української мови. З дві тисячі дев'ятнадцятого року став чинним новий український правопис. А чи потрібно нам його знати для того, щоб класно скласти ен ем те з української мови? Звісно, адже саме у дві тисячі двадцять п'ятому році в усіх тестах буде вживатись саме він. Отож, пропоную сьогодні разом розібрати базові ситуації. Пам'ятаємо, що слова третьої відміни, а тобто жіночого роду з нульовим закінченням, можуть мати варіативні форми, а саме варіативні флексії. Або ж на і, або ж на и. Отож, можемо говорити честі, але й чести, крові, крови, любові, любови, незалежності, незалежності. Якщо ми говоримо про правопис, чи є ж зміни там? Звісно, до прикладу, у словах спів. Якщо вони означають щось роздільне, все-таки ми пишемо окремо, адже раніше писали або разом, або окремо, або через дефіс. До прикладу, якщо мовилось про різні географічні назви – пів Європи або пів Києва. Сьогодні пишемо ці сполуки вже просто окремо. Пів аркуша, пів літра. Але якщо ж все-таки із числівничком невідмінюваним пів, це буде позначати єдине цілісне поняття, ми напишемо разом. До прикладу, пів літра, так, як нуль п'ять, або, до прикладу, півоберт, або, до прикладу, півкуля. Обов'язково напишемо лише разом. Як щодо слів винятків, які не стали винятками у зміні самого правопису? Це, до прикладу, слово священик, яке раніше завжди писали з однією літеркою «Н», але сьогодні воно розпочало підпорядковуватися правилу подовження, правилу подвоєння, коли у нас на збігові морфем, саме збігу кореня та суфікса, стало дві еночки, а тобто священник пишемо з двома. Так само такі слова, як проєкція, траєкторія, а, які проєкт, так, які теж раніше були фактично винятками з правил і писались саме через «е», а не через «є». Також пам'ятаємо про цікаві такі випадки, цікаві ситуації, які, можливо, в більшості можуть викликати обурення, а саме ті ситуації, коли у нас ти може чергуватись, варіюватись з фи, до прикладу, Афіни і Атени, так, відбулись певні зміни, або ж міф, міт, або ж Марфа і Марта, а також буквосполука АУ, яка може змінитись на АВ, а тобто аудиторія чи авдиторія. Пауза або ж пауза. Дві форми нормативні, але, звичайно, що за новим правописом бажано говорити саме павза, авдиторія, так само міт, так і так само Атени. Як щодо модної такої частки, максимально поширеної, а саме часточки топ. Топ сто, топ п'ять, я впевнена, що вам це траплялося і а, впадало у вічі. Сьогодні ми намагаємось уникати цієї частки І замінювати її різними словами, до прикладу, як очільні, як головні, основні, а, якісь важливі факти. І, звичайно, що уникаємо в цьому розумінні такі частки, як самі важливі факти, тому що це все будуть русизми. Це теж максимально важливе правило. Як щодо складних часток, які ми раніше з іменниками могли писати порізно або могли писати через дефіс переважно, а саме такі складні префікси, як віце, архі, біо, же, мега, максі, міні і схожі. Якщо раніше ми писали їх через дефіс, сьогодні ми маємо писати їх разом. Тобто собі проасоціюйте, зробіть асоціацію, що якщо щось складненьке, часточки, так, вони між собою фактично дружать і маємо обов'язково написати їх лише разом. До прикладу, це буде міні-спідниця, екс-президент, так, але обов'язково пам'ятайте, що до екс-президент не можемо підставити минулий екс-президент, щоб у нас не утворилась тавтологія. Тому контролюємо нашу мову, пам'ятаємо про новий правопис, тому що він є чинним з дев'ятнадцятого року, але ж, а лише так з цього року ми складаємо за ним ен ем те. На моєму основному курсі ми готуємося до ен ем те лише за новим правописом, як і теоретично, так і практично. Тому я чекаю саме на тебе і запрошую кожного з вас.